Курс валют до літа не нижче за тридцять вісім гривень за долар. Чому гривня досі зміцнюється і коли ен бе у може зважитися на перехід до плаваючого курсу? Готівковий валютний курс із кінця квітня закріпився в діапазоні тридцять сім цілих три десятих – тридцять вісім гривень за долар. Стабілізація відбулася саме після засідання правління Нацбанку двадцять сьомого квітня. Хоча за фактом жодних значних рішень керівництво ен бе у не ухвалило. Регулятор зберіг облікову ставку на рівні двадцяти п'яти відсотків і залишив незмінною модель монетарної політики, яка спрямована на зв'язування ліквідності в банківській системі та на підвищення привабливості гривневих інструментів. При цьому Нацбанк вкотре дав ринку сигнал, що він не відмовиться від наміру знімати валютні обмеження. Експерти вважають, що ринок входить у період затишшя. ен бе у вже вдалося досягти зниження попиту на валюту і врівноважити попит із пропозицією. І оскільки валютна реалізація буде дуже м'якою та поступовою, різні сплески курсу в найближчі два-три місяці малоймовірні. Як змінюється готівковий курс валют? Зміцнення національної валюти розпочалося ще наприкінці лютого. Спочатку курс опустився нижче за сорок гривень за долар, а в березні провалився під тридцять дев'ять гривень за долар. У квітні курс перейшов черговий психологічний рубіж і зміцнився нижче за відмітку тридцять вісім гривень за долар. Причому в деякі дні готівковий ринок впритул наближався до офіційного курсу Нацбанку тридцять шість цілих шість десятих гривень за долар. Чому це відбувається? Тут немає жодних чудес. На готівковий ринок почали надходити суттєві обсяги валюти від вкладників, які відкривали в банках конвертаційні депозити. Нагадаємо, це вклади строком щонайменше на три місяці без права дострокового розірвання, які дають можливість фізособам купити безготівкові долар або євро. З початку дві тисячі двадцять третього року обсяг продажу готівкової валюти населенням тримається на рівні одного цілого одного цілого двох десятих мільярдів доларів на місяць. Водночас купівля готівкової валюти становить один цілих два десятих – один цілих чотири десятих мільярда доларів. І різниця між обсягами купівлі-продажу або ж негативне сальдо поступово скорочується. Інакше кажучи, готівковий ринок вирівнюється. Як впливає на валютний ринок оновлена монетарна політика? Нацбанк із сьомого квітня змінив умови щодо депозитних сертифікатів для банків, чим підштовхнув їх до підвищення ставок за депозитами в національній валюті. Це, своєю чергою, дозволило частково переключити інтерес населення з долара на гривню. ен бе у знизив ставку за сертифікатами овернайт з двадцяти трьох відсотків до двадцяти відсотків річних і ввів нові тримісячні депсертифікати під фіксовану ставку на рівні облікової ставки двадцять п'ять відсотків річних. Щоправда, другий вид сертифікатів банки можуть купувати в обмеженій кількості і лише ті, хто активно нарощує портфель депозитів фізосіб строком від трьох місяців.
Утримання облікової ставки на рівні двадцять п'ять відсотків, запровадження додаткових інструментів для захисту заощаджень громадян від інфляційного знецінення, а також заходи щодо активізації конкуренції банків за термінові депозити сприяли посиленню курсової стійкості, запевняє голова ен бе у Андрій Пишний. Втім, ще зарано судити, наскільки збільшаться портфелі строкових вкладів фізосіб у банках. На момент виходу матеріалу ен бе у статистику за квітень щодо банківського сектору не обнародував. Але загалом обсяг коштів населення у банках зростає. З першого січня до першого квітня дві тисячі двадцять третього року приріст становив один цілих два десятих відсотка до дев'ятисот сорока п'яти мільярдів гривень. Крім того, з сьомого квітня до сьомого травня прибутковість депозитів строком на шість-дванадцять місяців зросла в середньому до тринадцяти цілих двох десятих – п'ятнадцяти цілих відсотків річних згідно з індексом ю ай ар ді. А деякі банки пропонують вкладникам до вісімнадцяти-двадцяти відсотків річних, що стає аргументом на користь гривневих депозитів, а не долара чи євро. Що відбувається на безготівковому ринку? Ситуацію на міжбанку ен бе у контролює ще жорсткіше. Точніше, там його вплив відчувається більшою мірою, оскільки безготівковий сегмент валютного ринку безпосередньо залежить від інвестицій Нацбанку. Але й тут спостерігається цікава тенденція – міжбанк рухається в бік балансу. Якщо у грудні дві тисячі двадцять другого та в січні дві тисячі двадцять третього ен бе у витратив на підтримку безготівкового курсу близько трьох цілих двох десятих мільярдів доларів, то до квітня обсяг інвестицій скоротився майже у два цілих три десятих раза до одного цілого чотирьох десятих мільярдів доларів. Відповідно до даних про операції на міжбанку за квітень і перший тиждень травня середній обсяг продажу іноземної валюти за день становив сто вісімдесят мільйонів доларів, покупки – двісті вісім мільйонів доларів. Тобто негативне сальдо було десь на рівні тридцяти мільйонів доларів. Для порівняння, у січні, коли, нагадаємо, ен бе у витратив на інвестиції три цілих два десятих мільярда доларів, середньоденний продаж валюти на міжбанку становив сто п'ятдесят сім мільйонів доларів, а купівля – двісті шістнадцять мільйонів доларів. Відповідно, негативне сальдо близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Нестачі продавців на міжбанку немає. Посівна йде на повну, на її фінансування аграріям потрібні кошти. Як уточнив екс-голова Ради ен бе у Богдан Данилишин, до кінця квітня було засіяно лише один мільйон гектарів, що становить близько п'яти відсотків прогнозованих площ зернових і технічних культур під урожай дві тисячі двадцять третього року на контрольованій Україною території. Водночас тиск із боку імпортерів на міжбанк став трохи нижчим, в першу чергу завдячуючи тому, що скоротилося постачання енергетичної продукції через стабілізацію ситуації з електропостачанням. У березні енергетичний імпорт до лютого зменшився на чотирнадцять з половиною відсотків. Проте до кінця так і не розв'язано проблему блокування сільгоспекспорту з боку деяких країн Євросоюзу. Після досягнення домовленостей між українськими і польськими чиновниками та розробки системи заходів щодо недопущення розвантаження на території країни, Уночі проти двадцять першого квітня Польща дозволила транзит сільськогосподарської продукції з України, пояснив Богдан Данилишин. Але Є С серйозно обговорює можливість запровадження ембарго на постачання пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику до п'яти союзних держав. Це однозначно вдарить по притоку валютного виторгу в Україну і негативно позначиться на міжбанку. Наприклад, заступник міністра економіки Тарас Качка заявив, що лише через заборону з боку Польщі втрати України вже становили сто сорок три мільйони доларів. Це майже чотири відсотки місячного експорту. Які прогнози для курсу до літа? Чи можливі серйозні потрясіння на валютному ринку найближчими місяцями? Навряд чи. Ризики є, але ен бе у має достатньо важелів для того, щоб погасити будь-які панічні настрої. Я думаю, що готівковий курс уже досяг межі зміцнення, і він залишатиметься поблизу позначки тридцяти семи з половиною гривень за долар. Пропозиції валюти вистачає, а Нацбанк усіляко намагається переорієнтувати попит населення на гривневі інструменти, що знімає тиск із курсу, вважає економіст Ukraine Economic Outlook Григорій Кукуруза. До того ж, після вичерпання окремими банками лімітів на продаж готівкової валюти, ен бе у збільшив нормативи. З двадцять першого квітня при розрахунку обсягу готівкової іноземної валюти, яку банк може продати на валютному ринку, враховуватиметься не сто, а сто двадцять відсотків обсягу купівлі безготівкової валюти у населення, починаючи з тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. За оцінками Ukraine Economic Outlook, загальний ліміт у системі на продаж банками готівкової валюти становить два цілих сімдесят шість сотих мільярда доларів. Усього за липень дві тисячі двадцять другого – березень дві тисячі двадцять третього року чистий продаж готівкової валюти банками досяг одного цілого семи десятих мільярда доларів. Відповідно, поточні ліміти дозволяють банкам підтримувати достатню пропозицію готівкової валюти для підтримки курсу. На міжбанківському ринку залишається невизначеність, пов'язана з надходженнями від агросектору. Крім того, продовження зернової угоди, дія якої закінчується вісімнадцятого травня, також під питанням. Але навіть за такого несприятливого сценарію ен бе у має запас для інтервенцій. Буквально днями регулятор прозвітував про те, що міжнародні резерви на перше травня становили тридцять п'ять цілих дев'ять десятих мільярда доларів, що стало рекордом за останні одинадцять років. Таке зростання зе ве ер пов'язане з надходженнями фінансової допомоги з-за кордону та з припливом грошей від розміщення валютних о ве де пе. Тільки у квітні на рахунки ен бе у надійшло понад п'ять цілих вісім десятих мільярда доларів. І загалом макроекономічні очікування поліпшуються. З огляду на швидке відновлення енергетичної системи та м'яку фіскальну політику ен бе у підвищив прогноз зростання ве ве пе у дві тисячі двадцять третьому році з нуль цілих три десятих відсотка до двох відсотків і переглянув прогноз інфляції на дві тисячі двадцять третій рік з вісімнадцяти цілих семи десятих до чотирнадцяти цілих восьми десятих відсотка.
Плани щодо переходу до вільного курсу ен бе у наразі чітко не озвучив. Сам Пишний попередив, що перехід до валютної лібералізації не є питанням найближчої перспективи. Отже, влітку та й восени цього швидше за все не станеться. ен бе у дав зрозуміти, що для плаваючого курсу ще не настав час, тому найближчими місяцями на ринку буде затишшя та стабільність. Залишається ще питання, що робити з профіцитом ліквідності в банківській системі, що сягає п'ятисот двадцяти мільярдів гривень. Найімовірніше, зважаючи на ефективність оновленої монетарної політики, Нацбанк вирішуватиме, як зв'язати ці гроші, щоб вони не виплескувалися на валютний ринок, резюмує Григорій Кукуруза.